Залізнична аварія сталася у пів на дев'яту вечора одинадцятого червня на ділянці магістралі біля станції Західна. Вантажний потяг із п'ятдесяти трьох вагонів з концентратом прямував зі станції Інгулець до станції Кривий Ріг Головний. На переході з двоколійного на одноколійний шлях потяг зійшов з рейок, п'ять вагонів перекинулися. Внаслідок аварії пошкоджено сто метрів залізничного полотна. Аварійно-відновлювальні роботи, до яких залучено спеціальний потяг та ремонтні бригади, продовжувались і в п'ятницю.
Сейчас работают два восстановительных поезда, Пятихатки и Кривой Рог главный. Работа идет настроена. Я думаю, до нуля часов в ноль поезда пойдут привычным графиком. Причина пока выясняется, это техническая какая-то неисправность или же стрелочного перевода, или колесной пары. Значит, комиссия в течение сорока восьми часов разберется. Но вот это, что разговоры там теракты, диверсия, это все ерунда. Тут это чисто причина наша техническая.
За фактом сходу вагонів відкрито кримінальну справу, розслідуванням якої займається лінійний відділ міліції на станції Кривий Ріг Головний.
Технічні причини, які саме, тобто з вини якого працівника залізниці, вже буде подальше встановлено. На, на теперішній час матеріали внесені до єдиного реєстру досудового розслідування. Дана справа, значить, зареєстрована і порушено кримінальне провадження за статтею двісті сімдесят шостою частиною першою. Передбачає позбавлення волі умовно достроково або, або виправними роботами до двох років.
Рух залізничного транспорту на аварійній ділянці дороги тимчасово призупинено. Приміські та пасажирські поїзди слідують за зміненим маршрутом. Люди на вокзалах чекали відправлення чи прибуття поїздів.
<laughs> Пять с половиной часов. Харьков, Херсон.
Да, застряли. Впервые в жизни.
Сначала три часа ждали, потом четыре. Потом сказали, что через полтора часа еще. Э, Николаев.
Як запевнила чергова по вокзалу Кривий Ріг Головний, невдовзі проблема цих людей буде вирішена.
Сейчас заходит уже поезд триста семьдесят пять Херсон-Харьков. Все пассажиры ожидали, никто не сдавал билеты. И сейчас все пассажиры уедут. Такая ситуация у нас сложилась на вокзале. То есть жалоб никаких не было. Вот, пассажиры все ожидали.
У результаті аварії людських жертв та постраждалих немає. Причини сходження вагонів з рейок наразі встановлюються.